Добрий день, шановні учні. Я знаю, що у вас канікули, ви відпочиваєте, але хочу вам сьогодні запропонувати дуже маленьку задачу на побудову для тих, хто хоче попрактикуватись, спробувати побудувати те, що в народі називається овал, а в математиці називається еліпс. Я з вами говорив на цю тему, що як правильно користуватися циркулем. Ми з вами робили задачі на побудову, я вам показував, як дуже просто побудувати рівносторонній трикутник. Зараз покажу вам, по-перше, як побудувати ромб, тому що це потрібно буде, щоб побудувати наш еліпс. Нам потрібно буде спочатку побудувати ромб. Дивіться, я це роблю на аркуші паперу, на якому нема квадратиків, як у вас клітиночки в зошиті. В зошиті це простіше зробити, а я побудую на любому аркуші паперу, це можна зробити. Зараз покажу вам як. Для цього вам потрібні ваші приладдя, значить, циркуль, кутник бажано і лінієчку. Ну, транспортир в даному випадку не потрібен, але ми можемо потім поміряти кут. Ну, давайте, по-перше, побудуємо наш прямий кут. Спочатку побудуємо діагональ ромба. Значить, побудуємо наш прямий кут, да, за допомогою кутника. Перш за все, те, що нам потрібно, це будуть наші діагоналі нашого ромба. Все, діагональ нашого ромба є. Давайте зразу скористуємося транспортерчиком. Ну, плюс-мінус побудували прямий кут. Да, все добре. З досить великою точністю побудували на цьому листку паперу прямий кут. Значить, що ми робимо далі? Далі ми беремо циркуль. Нам потрібно буде два радіуси відмітити. Значить, перший радіус це буде у нас на одній діагоналі. Дві точки відмічаємо знизу і зверху. Дві точки. І потім міняємо радіус трошки побільше, давайте зробимо. І робимо номер 2 трюк. Ага, трошки. Ну, давайте так зробимо. Так. Так, тут зараз продовжимо тут діагональ нашого ромбу трошки добудуємо. Вот, у нас є 4 вершинки нашого ромбу тепер. Ось ця, ця, ця і ось ця. Тепер ми побудуємо ромб і потім будемо вписати у нього еліпс. Це самий простий спосіб, самий швидкий, як побудувати максимально красивий еліпс. Спочатку ми з'єднуємо вершини, щоб отримати наш ромб. Це от вам спосіб, як побудувати ромб за допомогою циркуля.
І лінійки. От. За допомогою такого способу оці сторони ромба будуть відносно рівні. З великою точністю будуть рівні. Тепер нам треба, щоб почати вписувати сюди ромб, ми знайдемо середини сторін цього ромбу. Давайте, значить, у нас тут вийшло 51 приблизно, значить, нам треба 20, десь 25 сантиметрів, 25,5 міліметрів, точніше, да, відкласти на кожній стороні по 25,5. Тобто 25, 25,5 буде досить точно. У нас тут навіть 50,5, 25, 25 і чуть-чуть. Так. Відклали. Відклали наші точечки, наші половинки на сторонах. І далі, тепер ми насправді вже готові будувати перші напівдуги. Значить, ми беремо далі циркуль. Ставимо циркуль спочатку в нижню вершину ромбу і відмірюємо відстань до ось цієї точки, яку ми позначили, до середини сторони цього ромбу. І, по суті, це буде така сама відстань, як і тут. І тепер ми можемо побудувати першу напівдугу. От ми її будуємо. От. От. От, побудували. І тепер так само робимо з другого боку. З верхньої вершини, такого самого радіусу має бути все. Ой, так, чуть сорвався в мене, нічого. Давай. Оп. О, тепер хорошо. Тепер, бачите, дві напівдуги у нас є. Тепер нам треба буде ось ці дуги докреслити. Як це робиться? Тепер ми беремо з нижньої вершини або з верхньої вершини, в даному випадку давайте з нижньої, прокреслюємо додатковий промінь до ось цієї точки, до половинки. І позначаємо точку ось тут, на більшій діагоналі. І так само робимо звідси. Така сама історія. Оп. Так, і так само позначаємо ось цю точку тут. І остання дві напівдуги ми беремо, ставимо циркуль ось цю точку, яку ми знайшли зараз. Олівчик підправляємо на ось цю точку і має відстань збігатися з цією. Так, ну приблизно збігається. Все, звісно, залежить від акуратності побудови. І прокреслюємо останню Ось цю напівдугу. Бачите, як хорошо вийшло. Вот. І тепер, дивіться, бачите, отут робимо таке саме з цією частинкою. От. Тут трошки гірше вийшло, ну. Треба підправити трошки. Зараз трошечки підправимо, щоб було більш акуратно. Вот, хорошо. Вот, ну, в принципі, вот він наш еліпс. Якщо би я тут, напевно, я тут просто взяв трошки більший радіус. Треба, напевно, трошки. Ну-ка. Так. Ну, все залежить від точності побудови вашої. Ну, в принципі, от у нас еліпс получився. Да? І тепер дивіться, якщо вам дуже хочеться, ви можете ось цей еліпс потім прокреслити більш чітко, а лишнє звідси витерти, і у вас вийде еліпс. От таку вправу вам пропоную самим вдома зробити за допомогою циркуля, лінійки, кутника і олівця. Хто хоче, от така от буде у вас домашнє завдання на літні канікули. Дякую за увагу.